Ілля, вітаю з стовідсотковим результатом потрібним в цих іграх. Е, В першій грі в Нідерландах ти був найрезультативнішим, а в цій грі в третій чверті попросив заміну і більше не виходив. В чому причина, як себе почуваєш?
Да, я отримав е, пошкодження у третій чверті. Будемо дивитися. Завтра буде медогляд, е, щось е, з задньою поверхністю бедра, тому будемо дивитися. Зараз нічого не можу сказати, але не мав е, змогу продовжити гру.
Що скажеш по самій грі? Е, Як можеш прокоментувати? Ви весь матч були на межі потрібного результату, навіть за межею більшість часу, але в кінці змогли його досягти. Що скажеш?
Так, е, дуже важлива перемога для нас. Ми залишаємося у боротьбі за пут- е, за путівку на чемпіонат світу. Е, Дуже м, е, важка гра, тому що багато хлопців грали на, на своїх позиціях. Я вибув у кінці третьої чверті. Денис Лукашов зіграв майже без замін е, усі дві, друг, третю та четверту четверть. Тому дуже важливо, що вистояли, с- впоралися з втомою і у кінці е, тро- тріх- трошки пощастило, але, як кажуть, у баскетболі щастить сильнішим, і це ми доказали своєю грою сьогодні.
Іван Ткаченко теж впав в кінці гри, там йому хлопці допомагали дійти до лави запасних. Не знаєш, що у нього, просто забився чи...
Я думаю, так, вони вдарилися колінами з Пашею Крутоусом. Я думаю, що нічого серйозного, але побачимо, як це буде. Завтра утром буде зрозуміло.